Вітаю вас на своєму каналі. Пропозиція буде актуальна тим, хто шукає зимові шини для свого залізного коня. От. До вашої уваги пропоную розмір колес 195/65 R15 на 15 радіус. От. Стан колес дуже чудовий. Ось є мітка, де видно стан зношування. Вони проїхали ці колеса тисяч 10, можливо 15 максимум. Два сезони відкатав на них. От зараз вони вже мені не актуальні, тому що змінив автомобіль і вони туди не стануть. От. Мої контакти будуть в описі під відео для зв'язку зі мною. Можлива відправка нової пошти накладним платежем, але передоплата за пересилку в дві сторони і, можливо, оплата на карту. Телефонуйте, домовимось. На цьому все. Всім гарного дня і катайтесь, не ламайтесь.